Книголюби, привіт! Вітаю вас на моєму книжковому каналі. З вами Оля. І мені здається, що треба поговорити про прочитані книги. Знаєте, я оце думала, дочитаю шосту і тоді сяду, про шість книг вам розповім. Але потім якось поміркувала, а для чого відкладати? Я ж трохи щось не читала, і ось, власне, п'ять книг – це цілком адекватна цифра для прочитаного, яка не буде тягнутися на цілу годину чи орієнтовно стільки. Тому зараз, як ви можете бачити, в руках у мене п'ять книг, про які я сьогодні вам розповім. Перед тим, як я розпочну говорити про прочитані книги, хочу нагадати вам за мій промокод Eslava Sabio, який дає десять відсотків знижки на сайті Vivat на всі книги різних видавництв. Акція не діє лише на акційні пропозиції та передзамовлення, на всі інші прошу, можна собі щось обирати і купувати зі знижкою. Також нагадую, що купувати книжки зі знижкою за моїм промокодом можна і в офлайн-магазинах, себто у книгарнях Vivat. Якщо є книгарня Vivat у вашому місті, ви можете скористатися знижкою, а також отримати картку-збирачку незалежно від суми вашої покупки. І накопичуєте бонуси, і отримуєте приємні знижки, мені здається, це ідеально. Ну а тепер переходимо до прочитаного. Розпочну прочитане на такій добрій позитивній ноті, тому що нещодавно видавництво «Віхола» мені надсилали книгу на огляд «Тіло, секс, шлюб» Ірини Ігнатенко. Я, здається, у влозі, так, у влозі я забрала цю книгу з пошти. Я вже встигла її прочитати, і мені є що вам розповісти. Насамперед, те, що ця книга стала для мене найприємнішим відкриттям, щось таким, що я взагалі не очікувала, про що вона може бути. Настільки, скажімо так, відвертої, тому що все-таки, хоч і назва в нас така, скажімо так, прямо про це говорить, про що тут буде йтися, але я все-таки думала, що буде більш завуальовано. Але ні, авторка дуже круто передає всі речі, які тут описуються так, як воно є насправді. Е, ось такий офтопчик. Ірина Ігнатенко – це етнологиня, також вона кандидатка історичних наук і написала вже чимало наукових, науково-популярних праць, які пов'язані з різними сімейними, шлюбними стосунками у традиційній українській сім'ї. Ну, себто все, що з цим пов'язано. І ось ця книжка навіть на книжковому арсеналі цьогорічному була в топах продажів, себто люди цим цікавились, люди це купували і впевнена, що не дарма. З назви можна зрозуміти, що авторка тут розповідає про певні шлюбні, інтимні традиції в українських сім'ях у попередніх сторіччях. Ми розуміємо, що зараз наше суспільство більш розкуте, більш таке відкрите, може говорити про якісь колись табуйовані теми просто і легко, але Років сто чи двісті тому було зовсім не так. Відкриваю зміст, щоб, скажімо так, зорієнтувати вас по розділах, ну, взагалі, про що можна тут дізнатися, наприклад, про різні дошлюбні сексуальні практики українців. Це, до речі, такий розділ, який мене дуже сильно шокував, те, що взагалі відбувалося між українцями, які в них були ігрищах і що вони робили на вечорницях. Спойлер! Моментами це було дуже відверто, дуже несподівано, і я не знала, що українці здатні на таке. Також круто, що ми можемо побачити, як авторка описує стандарти краси, які були двісті років тому, що це були за жінки, що це були за чоловіки, яким модно було бути, на кого звертали насамперед увагу, про інститут шлюбу, що взагалі значив шлюб для чоловіка та для жінки. Для кожного з них це були досить такі різні речі, тому що суспільство дуже патріархальне, а двісті чи сто років тому воно було ще більш патріархальним, аніж є зараз, і це жахливо. Тому що взагалі, читаючи цю книгу, постійно натикаєшся на те, що навіть коли чоловік робить щось неправильно, навіть робить щось неправильно по відношенню до жінки, ну, йому, в принципі, це пробачається. Але коли щось жінка десь оступиться, це все. Ну, типу, дуже часто це було рівноцінно смерті чи взагалі якомусь гнобінню, вигнанню і дуже-дуже багато чогось негативного. Тому патріархальний устрій – це просто крінж. Також про те, як українці доглядали за собою, яка була гігієна тіла, про те, які були хвороби, зокрема, які були хвороби через інтимні стосунки, про небажану вагітність і взагалі про вагітність. Багато про шлюбні обряди, типу, коли там чоловік і дружина ставали чоловіком і дружиною, себто хлопець і дівчина ставали чоловіком і дружиною, які там обряди відбувалися, про втрату цноти. Про цей обряд взагалі було особливо читати гидко і неприємно, але, знаєте, ну, що було, то було. Звісно ж, про культуру сексу, про культуру поведінки в шлюбі, про позашлюбні відносини і ще дуже-дуже багато. Попри те, що книга невеличка, вона дуже інформативна і читається просто. В свій час я вивчала фольклор в університеті, я дуже любила цей предмет, і насправді багато з цих речей я могла знати з занять фольклору. Справді, ну, ми дуже багато вивчали, ми вивчали і пісні, і культуру, традиції, і тому всяке таке. Але я все одно дуже багато чого для себе відкрила, ознайомилась багато з чим і дуже цим задоволена. Сороміцькі пісні – це моя особлива любов, бо я так насміялася, я публікувала це в своєму телеграм-каналі і показувала підписникам, що тут взагалі було, чи про те, як українці бавились у притулу на вечорницях і подібне.
Коротше, моя особиста величезна рекомендація звернути увагу на цю книгу від Віхоли. Якщо ви раптом вагалися, якщо ви не звертали увагу на такий фольклорний, етимологічний нонфік, я вам рекомендую. Ну і це книжка української сучасної авторки. Тому біжіть, купуйте і читайте. Про наступну книгу у мене є ціле повноцінне відео, тому, напевно, я не буду настільки сильно на ній зупинятися. Маю на увазі книжку Стівена Кінга «Казка», його крайню роботу, крайню новинку, яка опублікована уже тепер у нас. Я не стала відкладати її надовго і швиденько її прочитала. Ну як швиденько? По-різному мені читалося і не просто моментами, іноді дуже запійно. І такі ж самі, знаєте, контроверсійні, дуже різні враження залишила по собі ця книга. Я хочу, щоб ви зразу розуміли, що це казка. Що ця книга є реальним втіленням казок, яких тільки може бути. Вона ґрунтується на основі відомої, напевно, американської, але я можу помилятися, казки про Джека та Бобове дерево. І ось тут такі мотиви цієї казки будуть присутні у книжці Кінга. Починається воно досить таки типово, моментами так детективненько і трішечки з натяками на химерність, але в стилі Стівена Кінга. І тут головним героєм є саме підліток, сімнадцятирічний Чарлі Рід і собака, німецька вівчарка Радар. Себто з ними й будуть відбуватися найголовніші пригоди, вони будуть багато чого для себе відкривати, інакший світ, та як все це буде відбуватися. Загалом ця книга для мене є якоюсь такою середнячковою у Стівена Кінга. З одного боку, мені було надзвичайно приємно повернутися до автора, кайфувати від його стилю, кайфувати від його численних відсилок на інші свої і не тільки свої книги. Повірте, тут такого багато. Але з іншого боку, це трішечки не той Стівен Кінг, якого я люблю. Фентезійний Стівен Кінг не зовсім моє. Ну, але знову ж таки, я рада, що я познайомилася з цією роботою Стівена Кінга. Як то кажуть, плюс одна книга автора в скарбничку прочитаних. Можу сказати, що вона підсилила інтерес взяти наступну книгу автора, ну тобто ще якусь прочитати найближчим часом, тому що мені чогось не вистачило, а хочеться повноцінно задовольнити себе якоюсь крутою роботою автора. Тому, певно, доведеться повернутись і ще щось взяти почитати у Кінга. Від казок переходимо до легких романтичних підліткових історій. Ще одна книга, про яку я вже трохи розповідала, але вже я розповідала про неї у своєму книжковому влозі. До речі, запрошую вас його подивитися, тому що якось всі хочуть живого контенту, але живий контент часто всім не заходить, і якось це відео не так зайшло, як і інші статичні. Тому, якщо вам цікаво дізнатися там про цю книгу більше, про мої емоції в моменті, Запрошую глянути. І також кілька слів про цю історію. Як я вже вияснила, це трилогія, чергова трилогія від Дженні Хан. От тільки я не згадаю, як, як саме ця трилогія називається. Перша книга називається «Цього літа я стала вродливою». Уже видавництва «Ранок» є друга частина, і я думаю, що вони дуже скоро видадуть третю. Ця історія мені сподобалася, тому що вона зайшла мені в моменті. Ось я чогось потребувала легкого, максимально простого, літнього. І я це отримала. Також хочу зауважити, що не варто йти до цієї історії, якщо ви не готові читати про підлітків, про їхні проблеми і про щось, мабуть, таке, що є не дуже сильно структуроване. Тому що для мене трішки ця книжка виявилась хаотичною. Тут були різні скачки в часі, і ось якось я моментами так з одного в інше перескакувала. Але, ну, це не є мінусом книги. Це така меланхолійна проза, це книга дорослішання, тому що тут буде описуватися життя дівчинки Беллі, якій ось-ось виповниться шістнадцять, про її брата та її друзів, двох хлопців Конрада та Джеремаю, про батьків дівчини. Багато підліткових проблем, підліткових роздумів, але часом дуже хочеться чогось легкого, і я вже говорила, здається, в влозі, що те, чого я не знайшла у пляжному чтиві, я знайшла у цій книзі. Як би дивно це не звучало, тому що це буде надзвичайно непопулярна думка. Оскільки пляжне чтиво багатьом подобається, а мені ні, тому ось так. Не знаю, чи я читатиму другу частину цього літа, чи, можливо, вже пізніше або ж наступного, але обов'язково продовжу знайомитися з цим циклом. І знаєте, я задумалась над тим, що, можливо, би прочитала попередню трилогію авторки «Усім хлопцям, яких я кохала». Здається, так вона називається. Теж десь в моменті, коли мені буде хотіти щось такого милого, легкого і трішечки з дрібкою скла. Ось. Від милого переходимо до химерного і до української авторки. Маю на увазі книжку Оксани Кириченко «Будинок у Нігде». Це, до речі, новинка, ну, відносно новинка, у видавництва «Букбанда». Зважаючи на те, що вони поки досить молоде, таке юне видавництво, видають не так багато книжок, то ось це їхня крайня книга. У мене тут ще листівочка з автографом авторки. Упс, полетіла. Хочу просто вам показати, що це неймовірна книга за оформленням. Тут дуже багато ілюстрацій, хоча вона сама тонесенька, але тим не менше вона дуже атмосферна і візуально, і по читанню. Ось ще тут дуже красивий зріз. До речі, у видавництві «Букбанда» можна замовляти книги і з кольоровими зрізами, і без кольорових зрізів. Себто це дуже круто, бо читач обирає собі варіант і по бюджету, і по настрою, і по тому, якою може бути його книга. І ось це приклад того, Що може бути кольоровий зріз. Коротко про що ця історія. Я вже сказала, що вона більш така химерна, і це історія про чотирьох людей, які потрапляють у квест-кімнату і там починають коїтись дивні, несподівані і не дуже приємні речі. Вона для мене виявилась досить таки психоделічною. Я моментами не до кінця усвідомлювала, що коїться. Мені видавалося, що навіть герої не до кінця розуміли, що коїлось, але, мабуть, для такого типу літератури це цілком окей, бо ти відчуваєш ще більшу атмосферу нагнітання. Ось, коли взагалі оце міркуєш про те, що ти можеш опинитись в якійсь квест-кімнаті, ти не можеш звідти вийти, і чим далі, тим більше стає стрьомніше. Знаєте, це ще один плюс страх у скарбничку, тому що після цієї книги в квест-кімнату мене точно ніхто не затягне. Ні, дякую, спасибі, не піду. Але книгу рекомендую спробувати почитати, але, напевно, б я її рекомендувала б читати не влітку, як читала я, але вона, мені здається, не ідеально підходить для таких мудрідерів, як я, а читати її восени. Ось коли це Геловін, коли вже так пасмурно, коли більш е, відчувається якась таємничість, то мені здається, якщо ви такий мудрідер, то ну, чому б і ні? Тоді вам вона може точно сподобатись. Загалом цікава така нетипова, мені здається, незвичайна робота від української авторки. Буду дивитися, спостерігати, чи Оксана Кириченко ще щось таке атмосферненьке з часом напише. Хто знає, можливо, вона напише якийсь милий любовний роман. Цікаво. Гаразд, і завершу я це прочитане коміксом. Ви вже бачили в мене першу частину на каналі. В попередньому прочитаному я про ту книгу, про той комікс розповідала. І сьогодні в мене неймовірніша історія сексу. Тільки цього разу книга ось друга «Азія та Африка». Я рекомендую вам послухати в попередньому прочитаному про перший том, тому що перший том мені дуже імпонує, дуже зайшов, і це неймовірно пізнавальна книга. Але, тим не менш, розповім сьогодні вам і за другий. Другий том у видавництві «Видавництво» вийшов не так давно, чи на початку літа, чи десь наприкінці весни, але цю книгу має читати кожен. Коли в мене запитають, яку книгу має прочитати кожен, то я буду тикати всім ось ці дві частини неймовірної історії сексу. Чому? По-перше, це дуже інформативно, пізнавально та корисно. По-друге, в Україні дуже не вистачає ось саме уроків сексуальної освіти, і ось ці книги можуть стати таким підґрунтям як і для дітей, так і для дорослих. А по-третє, це написано настільки просто і дотепно, ще й у вигляді коміксів з чудовим гумором. Ну це ж ідеально. Ідеально. Зауважу, що другий том, неймовірніша історія сексу, він набагато відвертіший, аніж перший, тому що не будемо забувати, що Європа, вона набагато більш табуйована, вона більш така, знаєте, релігійна і церковна.
аніж Африка чи та ж сама Азія. Ну, ми не можемо стверджувати, що у Азії чи Африці не було своєї релігії чи щось такого, але просто, знаєте, ось ця сексуальність, секс, він дуже часто переплітається з релігійністю саме на цих континентах. Я знову для себе з'ясувала чимало багато фактів, чогось такого веселенького і несподіваного. А давайте я вам зачитаю якийсь факт. Що ж я так говорю, говорю, а фактами не ділюсь. Наприклад, ну ось, наприклад, що Камасутра містить шістдесят чотири базові пози і триста акробатичних поз. Це вже для досвідчених коханців. Ви можете поки що лише уявити, як виглядають ці акробатичні пози. Це щось дуже незвичайне, моментами навіть комічне. Ще мені здається такий цікавий факт, що саме Індія визнала однією з перших країн третю стать, тобто ні чоловік, ні жінка, або взагалі чоловік і жінка водночас. Ці жінки, чоловіки, або ні чоловіки, ні жінки, тобто представники цієї третьої статі, живуть уже дуже-дуже давно в Індії. Їх визнають і називають їх гіджами. Нині зараз їх понад мільйон осіб різних каст. Ну, давайте і третій рандомний факт. Ось, давайте про Японію. Чоловіки та жінки в Японії часто ведуть паралельне життя в парі без сексу. На сьогодні в Японії найнижчий рівень статевих стосунків у світі – сорок вісім актів на рік, у Франції сто двадцять один. І один з найнижчих показників народжуваності, тобто одна цілих чотири дитини на жінку. Ось такі. Сподіваюсь, що я вас заінтригувала цими такими неймовірними фактами з цього коміксу, і ви захочете звернути на нього увагу. Але я б рекомендувала звертати увагу на обидва відразу томи, тому що і там чимало фактів цікавих, і тут, і вони водночас і схожі, і дуже-дуже різні. Я сподіваюся, що Філіп Брено і Летісія Корен, вони ще напишуть про якийсь континент, і ми його з вами почитаємо. Власне, на сьогодні це все. В наступному прочитаному точно будуть не менш цікаві книги, ніж були сьогодні. Але це вже буде пізніше і, напевно, вже на початку серпня. Якось так. Нагадую вам за вподобайку, підписку, дзвіночок цьому каналу. Таким чином ви будете мені допомагати розвивати канал. Також користуйтесь моїм промокодом Eslava Sabio і отримуйте десять відсотків знижки на книги на сайті та в книгарнях Vivat. Пишіть обов'язково коментарі, що з цього читали, чи плануєте читати, можливо. Буде цікаво про це дізнатися більше. Дякую вам за перегляд, дякую, що цей час були зі мною. Ми побачимось з вами вже трішечки пізніше у новому відео. Тому до зустрічі!